Доброго дня, слава Україні! Це зимовий Ананьїв. Міський ринок. Йдемо по вулиці Соборній. Колись вона була Аносова, але зараз ніхто вже не пам'ятає, що це за вулиця. Хто цей діяч Аносов? Зараз вулиця Соборна. Старовинні будиночки ананьївські, на жаль, розвалюються. Розвалюються. Унікальна ананьївська різьба дерев'яна. Теж, на жаль, пропадає. Продаються будинки біля ринку. Колись тут був винзавод. Продавали вино. Але на зараз, зараз, на жаль, воно геть занедбано. Геть занедбано. Ну, на цьому закінчую свої невеличкі мандри. До наступної зустрічі. Слава Україні!